Мистецтвознавці, представники дипломатичних місій, духовенство, журналісти та почесні гості – всі стали свідками історичної події – відкриття у замку Радомисль єдиної в Україні стародавньої папірні. Саме тут у тисяча шістсот дванадцятому діяло виробництво, яке забезпечувало папером все тодішнє книгописання. Реконструйоване не лише саме приміщення, за старовинними гравюрами зроблені креслення, а місцевими майстрами виготовлене обладнання. Льон, кропива, ганчірки – це те, з чого колись робили стратегічний продукт.
Два месяца замачивается сырье, для того, чтобы оно совсем разбухло, вот, и приобрело вот такую волокнистую структуру.
Все виварене, розбите до найдрібніших волокон, вибілене і перетворене на паперову масу, розповідає майстер.
Потом оно перебивается его машиной колонны. Вот, и получается такая масса.
Листок за листочком і такий пиріг віджимають під пресом, а тоді сушать як білизну.
Вот эта масса.
Водяний знак Києво-Печерської лаври натякає на суворе призначення паперу, але незабаром кожен з відвідувачів зможе сам виготовити свій заповітний аркуш та витиснути на ньому «Отче наш». Засновниця та власниця музею Ольга Богомолець сподівається на те, що головними відвідувачами папірні стануть діти.
Була надзвичайною, бо це почуття народження, цей листочок є живим, він є твоїм творенням, і коли ти можеш відчути цей процес, воно надзвичайно, воно незабутнє, а особливо воно цікаве для дітей, тому що вони зараз живуть майже в штучному світі. І те, що вони можуть зробити власноруч, зробити разом з батьками, я вважаю, що ну, це надзвичайно цікаво і корисно не тільки для дітей, ще й для дорослих.
Із відкриттям папірні організаторів вітали
Досить недавно йшов на каналі Україна. Я вам
Духовностью, историей, культурой.
однодумці та почесні гості. Особливим подарунком для присутніх став виступ духовного хору Києво-Печерської лаври.